Берем в плен чувака. Первый за все время, ёб, сдался. Вон два наших, вон он. Пацаны берут его в плен. Надо было и тех в плен брать. Чё они руки не поднимали? Так бы, ж- так бы жить остались.
Ситуація була, це вже, так сказати, ближче до сіряка, так як ми називаємо це, перехід е, з темної пори в світлу, світлої в, в темну пору до- доби. Окупанти рішили, ну так сказати, в наглу, просто по полю піти на наші позиції. І були якби замічені нашими суміжниками. Я підлетів для того, щоб скоригувати наших F P V-шників, щоб F P V влучила в них. Одного задвохсотили, а інший просто побачив цю ситуацію, кинув автомат і почав просто від... втікати. Ну, він, я скажу, був хороший спортсмен, він дуже довго біг. Ну, я його супроводжував до того, як він, я просто за ним і летів, коли він е- біг в ту посадку.
Я вразив його двічі, він був трьохсотий і вже мав вражати третій, третій раз його, але він на Mavic. По стріму ми побачили, що він підняв руки, командир дав відбій. Казав, ми заберемо його в полон. І це нам дуже допомогло. Він нам здав те, що на нас має бути через пару годин штурм. І цей штурм був дуже успішно зупинений.
Забіг в посадку він, і вже я почав над ним кружляти, над ним е, цілий рій дронів, він піймав контузію від прильоту, і йому стало погано, він почав там крутитися, піднімати руки. Тобто в нього був стан паніки. Ком- Тоді командир е, роти сказав в е, чаті, щоб я подавав йому сигнали, щоб він рухався в нашу сторону, але йому було дуже погано, і тоді вирішили, видно, підняти наших хлопців з позиції, щоб прийшли і його забрали. Ну, я вважаю, що наші також ж там є в полоні, і це чудовий е, шанс для поповнення обмінного фонду.
Ну, у нього другого варіанту не було, як здатися в полон. Над ним в той час літало біля п'яти-шести дронів. Тобто, якщо би не я попав, суміжний екіпаж би точно б ще раз би його вразив. Перед цим ще й бачив, як його компаньйон розлетівся на куски. Я думаю, він вже після того хотів здатися, просто у нього не було вибору, як спочатку тікати. Якщо б він не втік, то його б теж розірвало б на шматки.
Е, найризиковішим було довго висіти над ним, тому що піджимав заряд батареї. Е, ми ж спостерігали, як наші хлопці підходили до нього. От хотілося б, щоб він не, нічого не начудив, там, не, не підірвав ні, ніко- нікого, тому що автомата він втратив, але ніхто не знав, що в нього може бути під е, одягом чи в кармані. Там же ж могла бути граната. Якби я міг би через дрон передати, я би їм кричав би: хлопці, якщо він щось робить, вбивайте його. <laughs> Переживав за наших хлопців, які підходили до нього. Він якийсь неадекватний.
Ну не гони. Та чекай, скільки я fpv думав, їб.
Та да, він такий вже. Ну він спортсмен нормальний, він гарно бігав. Він е, прийняв дуже правильне рішення для свого життя і здоров'я. Доволі мало хто з них приймає такі рішення в таких ситуаціях, коли вони просто йдуть в наглу, на вірну смерть.
Вони йдуть без емоцій, без, я не розумію, вони через своїх переступають, які лежать трьохсоті, і їм паршиво, їм потрібно надати допомогу, вони навіть на них не звертають увагу.
Я б запитав би його, що його мотивує йти на нашу землю як окупант. Більш нічого.